Вітаю вас, шановні колеги, ви на каналі VIKTOR PRO. Сьогоднішнє відео в мене, як звісно, тематика бджільництва. Саме важливе, що для нас зараз зимівля бджіл. Ми до того стремимося, щоб все було добре. Незважаючи на те, як то кажуть, є приказка «розпустила Дуня коси», так і то. Мінусова трошки температура і, як то говориться, розпустилась під ногами, ну, таке, що в деяких місцях і пройти не можна. Але ж то таке, зимуємо. Мінус 2, плюс 2, це таке для бджіл суттєво ролі не грає. А грає роль та, як вони зимують, як приготовлене гнізда в зиму, як побудована зимівля бджіл у вулику. Запитували про вентиляцію, про те, як воно має бути, як організовано, як воно в мене, я зараз вам покажу. І так, починаємо. Вулик. Дерево, дерево, дерево. І, як звісно, дно глухе. Що відбувається? Відкриваємо. Зразу перший косяк, який свого часу я не виправив, та й можна сказати, коли вже мінуса пішли, там 1-2 градуси та й нульова. Є волога. Ну, це один, то там не рахую. Загорнув все. Тут вологи нема. Бджоли тримаються клубом, все. Це є. Ось добро не заважає. Продушини для дихання або виходу вологи є, все. Так, там накрили, переходимо далі. Також є фольгаізол. І ви дивіться, що це таке? О, вологи немає зовсім. Ну, я думаю, отакий варіант зимівлі то найкращий. Ось так. Така вона карніка. Так вона в мене є. Знизу нічого не підпирає, бо також там же ж всередині якби глухе дно. Ну, сидять так. О. Далі. Та, щоб не затримувати багато часу, не забирати, дивіться. О. Ну, тут взагалі. О. Ось так.
Це показую в тих, де рамки не прибирав. Йдемо далі. Також тут фольгоізол, дивимося. О. Також вентиляції їм хватає. Клуб ось в цьому районі. Без проблем іде зимівля. Але ж тільки безпроблемні сім'ї показувати. Показуємо так, як є. Вертаючись трошки назад, з іншої сторони, хочу тут, ну взагалі тут інструменталка. У мене також от дивимося, що тут відбувається. О, бачите? 1, 2, 3, 4, 5, ну майже на 6 вуличках. Оп! Ось так вони і зимують. І над клубний простір, якісь наставки, ще що пусті ставити не збираюсь. Все, закриваємо. Є. Так, відкрив ще одного. Дивіться, як зимують. Оу. Ну, я кажу, що вже почалася плюсова, то вони клуб рихли. Ось так. І то нічого, друзі, що льоток іде в цю сторону, а в ту сторону клуб бджіл сидить. Мені нічого не помішає потім їх розвернути іншою стороною наперед, або й не зачіпати, бо клуб буде йти в цю сторону. Так що нічого тут не пропаде, як хто-то боїться. Ну і ще один для прикладу. Покажу взагалі-то, друзі, у глухих днах зверху плівка, то є зло. От дивіться, навіть відкинуто є. Мороз все як дасть, тоді воно все буде показувати погану сторону. Зимівля бджіл на меду. Ось так. Гарненько собі зимує. До речі, кандидатка в племінну сім'ю. Ось так. Ну і все так буде зимувати. Може в когось лучше таке, а в мене так. Ну а тепер хочу показати, як мої слабачки зимують. Тут нема 1, 2, 3, 4 вулички бджіл. Також тут материночка чистопородна. Ось так. Ну, підсадка пізня була, нарощення. Ну так собі, як би говориться, можна було б краще, аби я то все раніше зробив. Але дивіться, сітка дно.
Чим воно заважає, я не знаю, та є сітка дно. Так як засувок немає, треба буде їм тут хоч наполовину. Ну і зверху ось дивіться плівка. І то, бачите, на кутку. Ну це я скидаю на те, що там волога зайшла. Від доща чи від снігу. Але показую, як є. Це, по суті, не проблема. Ну от ще одна, яку пропустив. Тут вона, дивіться, це лежить. Мав замінити, плівку забрати. Але хоча, якщо ми дивимося, ну клуб вже розходиться, достатньо сили. Але таке, ну, можна побачити, що терпимо. Зараз будемо з ним у відео, де й будемо робити тут якби виправлятися. Так, прийшов я до сітка дна. Пінопластинка. Ну і дивимося, що робиться. Гарненько сидять, зимують, вологи немає. Сітка, вон, бачите, під низом. Коротше, на все дно сітка. Ну, отака зимівля. Далі йдемо слідуюче, аналогічно. О, дивіться. Тут руху немає. І сітка, отак, дивіться. О, отак буде видно. Повністю сітка на ціле дно. А вони сидять. І не на версі навіть їх і немає. Отак то. Опа. Опа. Ой, стукнув. Ну так, те ж саме, дивіться, скільки їх тут, а їх тут. Коротше, там вони на низу. І сітка дно. О, чутно загули. Так що хай зимують. Йдемо далі, дивимося. Оп. Дивимося, сітка дно. От. Що тут робиться? А от собі клубочком сидять на п'яти вуличках. Ну і все. Ну це що вони не розлізлися. Розлізлися, то будуть вони покривати більше. Але таке, зимують. Підходимо далі, дивимося, що робиться. Дивіться, сітка також на все дно. І бджола. А ну тут посильніше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І на сьомій вуличці там трошки є. Крайня зовсім не покрита. Ось так. Тут взагалі в ідеалі зимують. Ну, зараз ще в ППС і литому. Також там майже дно все сітка. По краях ні. Ось, а середина якраз, дивіться. Отак. От, зимують на меду. Вентиляції їм достатньо. Ну і останній по ППСу із дном. О, взагалі тут ще плівка. Опа, заберемо вулик. Кришку і дивимося, що робиться. О, ви гляньте, красота яка.
Одна із племінних. Так, що дивіться, сітка. Тобто все сухо, все добре. Незважаючи, що зверху, от дивіться, і плівка, як би то не було, але ж вони зимують нормально. Чому? Все понятно. Дно сітка їх задовільняє, волога виходить. І для багатьох, хто вважає, то зло, для мене воно ні, бо явно показує, та й для багатьох ні. Явно показує переваги в зимівлі в таких вуликах. Так, пару штук ще ППУ глянемо. Та й все теж з дном, в якому сітка. У, красопета. Ну, вони зміщений на бік. Я їх вже не зачіпав, оставив ці всі рамки, але медові. Тут без питань. Якби хто переживав, то ще тут і меду достатньо, достатньо. Вони на одному місці сидять. Так що так. І дно сітка їм не заважає. Прийшов ще до одного ППУ. Опа. Що там робиться? Ну, от дивіться, все те сама історія. Зайняли третю частину рамок, поставленим для них. Вони собі спокійно під плівкою зимують. Ніде навіть краплини, не то що якоїсь там води, а й роси в них немає. Вони себе спокійно відчувають, медок поїдають, де й зимують. Все, без проблем. Тому якось так. Все залежить від типу вентиляції у тому чи іншому вулику. Та й багато хто тримає те ППУ, то розказувати переваги чи там недоліки, то кожен уже багато знає. Але ну от зимують без питань. Ну. Клуб уже розбігається, бо потепліло. Ну, наскільки потепліло, то таке. 2-3 градуси тепла, то не показник, але для них це зимівля нормальна. Ну і пройдемося по шестирамочникам. Сітка, номер материнки, номер дочки. Ось гляньте, як проходить зимівля в невеличких у шестирамочниках. Загулили вони там. Так, на чотирьох вуличках зимують. Відкриваю, показую, як воно є. І нікого то не безпокоїть. Немає вологи, зимують вони на меду, ще раз зазначаю. Все у них є добре. Скажете, не було ще такої зими толкової, а чи вона вже буде, то ще під питанням. Ще один шестирамочник. Та сама історія. Що тут показати ще більше? Ну так як є, дивіться. Самі рішайте, як вони добре зимують чи не добре.
1, 2, 3, 4. 4 вулички займають на 5 рамках, 4 вулички. Хай зимують, ну все. А зима покаже далі. Змістилися на цю сторону, хоча льоток там. Але які питання? Прийде час, то поміняється місцями, та й вони самі туди зайдуть. Ну і ще наостанок, уже раз тут на цьому точку, то відкрию, покажу зимівлю, як зимують у ППУ нуклеусах запасні матки. Як вони йдуть догори. Оте, що знизу дно сітка, їх піджало під верх, вони перейшли з нижнього корпусу в другий верхній. І так от в них проходить зимівля. Також плівка хоча зверху, ну але це їм не є проблемою, тому що контролюється волога, яка виходить, хватає місця і не осядає, їм тут не заважає. Так що маємо не одне таке. І це є плюс для пасіки на весну. Тож, колеги, що ще хочу сказати. Належна вентиляція, належна підготовка бджіл до зими супроводжується доброю зимівлею і, звісно, по весні ви дочитаєтесь усіх бджіл, які були у вуликах, які потрібно, щоб вони перезимували. Що ми на теперішній час маємо як висновок? Може в когось іншого, але в мене так, як ви бачили в основному. Якщо є дно сітка, без проблем, вверху, якщо буде плівка, то не питання. Друге діло, коли у вас дно глухе, проварене вулики ще можливо, і зверху буде плівка і куфайки, що тільки мішки напхані. Ну то, звісно, буде така сім'я потерпати, а то й не одна, а всі. Неважливо, чи то лежак, чи то не лежак, чи то стояк, чи корпусні проблеми будуть. Якщо належна вентиляція, відповідно, багато на цю тему є сказано, як то робиться. Дно глухе, зверху, якщо плівка навіть є, але вона згорнута, вона не заважає виходу повітря, відроблено, вуглекислий газ, звісно, не робить великий протяг, але ж продушини є, волога виходить, гніздо сухе. Но не висушувати настільки, щоб в їх меду не хватало до весни або того корму, якого ви залишили. Загодівля не означає добра зимівля. Є фактори, які супроводжують бджіл цієї зимівлі. Так що так, якщо у вашій місцевості якось по-іншому, якось краще, ви робите, це у вас. Ну, а в мене так, як є, я показав. Зимують і нормально. Де якісь є косяки, ну, поза кадром, у багатьох того ж хватає всякого, але той всього не виказує. Але от є диванні експерти, які десь скрізь все побачать погане, і значить у його добре все, а от у всіх все погано. Ну ось так, на цьому буду завершувати своє відео.
Я показав, як є, кому було цікаво, звісно, може, у когось краще, в вашій місцевості, в моїй місцевості таке, як ви бачите, є, зимують, добре зимують. На теперішній час на остаток скажу, що холодної зимівлі я їм не роблю, роблю так, як ви бачите, і нормально є все. Тож, прийнявши рівне рішення, ви завжди будете в плюсі своїми бджолами. Якогось велосипеда зараз по зимівлі придумувати не потрібно. Чому? Ну, адже є вже накатана дорога, по їй йдучи, роблячи по правилам вірно, будете мати тільки плюс на пасіці. Ніяка зимівля не буде перепоною для ваших бджіл. Ну все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей на моєму відеоканалі. Всім до побачення, пока.